З вами єпископ барон. Кілька днів тому я був в індіанаполісі на чудовому святкуванні Євхаристійного конгресу. 50 тисяч католиків зібрались разом, щоб поклонятися Господу і святкувати справжню присутність Ісуса в святому причасті. Отже, я під враженнями повертаюся додому, і знаєте, я люблю Олімпійські ігри. Я вмикаю церемонію відкриття Олімпіади, і що я бачу, і це в Парижі, Франція, в місті, яке я люблю. Я провів три роки як докторант там, І що я бачу? Величезне висміювання над тайною вечерію Не буду описувати це в інтернеті. Це стало вірусним. Але Франція відчула очевидно, щоб найкраще представити свою культурну позицію. Що треба зробити, це висміювати цей найважливіший момент у християнстві, коли Ісус на останній вечері дає своє тіло і кров в очікуванні христа, і тому подібна презентація це груба легковажна насмішка. Франція, яку називають старшою дочкою церкви, Париж, який подарував нам Фому Аквінського, він навчався там, і Вінсент де Поль, Король Людвік IX, святий Людовік Франциск, який посилав католицьких місіонерів по всьому світі. Франція, чия культура, я маю на увазі вшанування права і свободи людини, багато в чому ґрунтується на християнстві. і там відчули правильним глузувати з християнської віри. Знаєте, запитання, яке б я поставив. Ми всі знаємо відповідь на нього. Вони коли-небудь наважилися б знущатись над ісламом в подібний спосіб, чи вони коли-небудь хоча б мріяли знущатися в такий грубий публічний спосіб над сценою з Корану? Як я кажу, ми всі знаємо відповідь. На мою думку, що цікаво, це глибоко секуляристське, постмодерністське суспільство, знаючи, хто його ворог, називаючи його. І ми повинні вірити їм. Вони говорять нам, хто вони є. Ми повинні вірити їм. Але більше того, ми християни, ми католики, не повинні бути сором'язливими. Ми повинні чинити опір. Ми повинні зробити так, щоб наш голос було чутно. Улюблені, дякуємо за вашу активність. Напишіть у коментарях, що вас торкнуло із теми даного відео. Та поділіться ним з ближніми. Обов'язково підтримуйте наш канал молитвою. І хай Господня любов перебуває поміж вами.